В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Дванадцята звичайна неділя, рік В. Читання святого Євангелія від Луки. Одного разу, коли Ісус молився на самоті, а з ним були й його учні, Він спитав їх: «За кого мене мають люди?» Вони ж у відповідь сказали: «За Йоана Хрестителя, а інші за Іллю, а ще інші за якогось із пророків стародавніх, що воскрес із мертвих». А ви, спитав їх, що кажете про мене? Хто я? Тоді Петро, озвавшись, мовив: «Ти Христос, Помазаник Божий». Та й наказав їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав: «Син чоловічий має багато страждати, старші первосвященики та книжники його відкинуть і уб'ють, та він на третій день воскресне». Звертаючись до всіх, Ісус промовив: «Коли хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Бо хто захоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу задля мене, той її врятує».
Радикально обрати Ісуса. Молімося за серце, здатне завжди однозначно обирати Ісуса. Ісус запитує, за кого мене мають люди? Згадаю про людей, з якими стикаюся щодня. Моя сім'я, моя спільнота, мої однокласники, мої колеги. Як вони сприймають цінності віри та Євангелія? Який вплив вони мають на моє ставлення до віри? Які газети і журнали я читаю? Які фільми я дивлюся? Які радіопередачі слухаю і яка музика мене цікавить? Чи можу я сказати «ні» всьому, що спотворює уявлення про Ісуса і применшує Його вчення? Ісус ставить мені дуже особисте запитання. За кого ти мене маєш? Що ти про мене думаєш? Йдеться не лише про знання. Спробую помітити порухи мого серця. Що я можу сказати про свою дружбу з Ісусом? Буду уважно слухати слова Ісуса про страждання. Чи можу я прийняти образ страждаючого Ісуса у своїй вірі і в своєму покликанні? Що цей образ викликає в мені? Співчуття, страх, бунт? Про все це я спробую чесно поговорити з Ісусом. Які хрести в моєму житті завдають мені найбільших страждань? Чи можу я прийняти їх за прикладом Ісуса? Чи можу я зректися себе, подолати спротив до власних хрестів? Чи можу я чимось пожертвувати заради Ісуса? Що я міг би втратити через Нього і чого не зміг би втратити? Спробую назвати речі, осіб, до яких я прив'язаний більше, ніж до Ісуса. Що найбільше пов'язує мої почуття, бажання і думки? У щирій розмові я попрошу Ісуса про любов і свободу, щоб я міг йти за Ним. Сьогодні частіше повторюватиму: Ісусе, виховуй мене, щоб я міг зробити чіткий вибір.
В школі Богородиці Марія вчить нас єднати наш хрест з Ісусовим, вибрати Ісуса і йти за Ним. Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого березня дві тисячі тринадцятого року. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас узяти у руки хрест мого улюбленого Сина Ісуса та роздумувати про Його страсті та смерть. Нехай ваші страждання з'єднаються в Його стражданні і переможе любов, тому що Він, який є любов'ю, сам себе віддав із любові, щоб порятувати кожного з нас. Моліться, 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 поки любов і мир не запанують у ваших серцях. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, допоможи нам слідувати за Ісусом.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.